Вітаю вас на каналі Виноградник Dudarkiv Village. Сьогодні 4 березня, і я хочу поділитися своїм результатом вкорінення черенків винограду за допомогою Клонекс гелю. Я маю ось такі чубучки, які стоять у мене в кокосовому волокні. І ось. І будемо дивитися. Спочатку я їх поставив на початку лютого методом буріто, в газету загорнув на холодильник. За тиждень геть нічого не відреагувало. Я витягнув через тиждень, поставив їх у воду. Ще тиждень простояли, теж бачу реакції ніякої, тільки у Юпітера щось там набухло трошки. За цей час прийшов клонекс гель, який я замовив. Ось така штука оригінальна. Я намастив все це гелем і поставив в кокосовий субстрат. І зараз результат є. Ось таке. Ось подивіться. Це вже готове для посадки. Розбухло так, що я ніколи на воді не бачив, щоб воно так було розбухше. Клонекс таки допомагає. Кокосовий субстрат дуже класна штука, тримає вологу, багато кисню. Головне, щоб в ємності були отвори знизу. Таке я вже буду саджати в землю. Приготував три катки землі, там купу різної намішав. І дуже м'яка земля з магазину, видно на основі торфу, і звичайна земля. Ще накидав попілу трохи, навіть є недогорівше. І зараз буду це все саджати. Приготував ось такі пляшки дволітрові. Зараз будемо стартувати. Що можу сказати? Кожен, абсолютно кожен, 100% почав нарощувати калюс. Оці вже готові до пересадки. Подивіться, яка краса. Воно. Я не очікував такий результат. Я ще такий не бачив. Ми завжди на воді пророщували. Результат був трошки інший. Головне не забути зробити отвори в тарі, в яку садити виноград. Це для того, щоб виходила зайва вода. Насипаю ось так от трошки більше половини.
Підготував декілька. Заливаю водою. Ой, хто це? Жміль. Боже, що ти тут робиш? Їх тут два. А! Бідолахи, що ви тут робите? Це деревні бджоли, які в деревах живуть, мабуть. Гризуть їх. Ладно, відпустимо. Тепер ставимо черенок. Є місце для того, щоб росли корені вниз. І засипаємо землею. Ставлю сюди. Все, зверху достатньо ґрунта, щоб тримати сам черенок, щоб він не падав. Трошечки можна підім'яти землю. Все, і буде місце, куди буде рости коріння. Подивіться ось на це коріння. Може, вже навіть переросло. Це що у нас? Це у мене мускат написано. Подивіться, які коріння вже. Капець, вже негайно треба саджати його. Клонекс працює на ура. Подивіться, ось навіть у мене був череночок на одну бруньку. Знизу вже бруньки не було, просто залишок лози. І то воно пішло, пішов калюс. За допомогою Клонекс геля можна навіть такі цінні сорти зробити на одну бруньку і їх вкорінювати. На воді він здох би, я впевнений. Перші 18 штук висаджено, всі інші пішли дорощувати коріння. Тому ще тиждень і я їх теж буду висаджувати. Пляшок немає, треба шукати, тож збирайте заздалегідь. Ладно, я дуже задоволений роботою Клонекс гелю. 100% результат. Абсолютно усі черенки почали нарощувати калюси коріння. Я такого результату на воді не бачив. Ми 2 роки пророщували черенки, не було у нас такого. Ну, кому сподобалося, ставимо мені лайк, підписуємося на мій канал, пишемо коментарі, хто як пророщує, у кого які результати. Бувайте!